І так ми бачимо три церкви. Найвища – то католицька. Потім іде протестантська, вона має ордени, бачите? Ой, православна, вибачте. Православна. Ну і наймолодша, от бачите, красавиця протестантка. <laughs> А це церква Христова, вона найстарша. Тому що вона закладена Ісусом Христом була. І що я хотів би вас попросити? Кожний з вас, ну, кожна церква явно проповідує те, що з вами Христос. Ну, чи з православної, чи з католицької, чи протестантської. Значить так, що ж я хотів вам, брати і сестри, сказати? Ви всі говорите, що Христос посеред вас. Де двоє чи троє зібрались, там Христос посеред вас. Ви постійно на ваших служіннях Божих, ви завжди кличете Бога. Ви завжди кажете во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І ви зараз кажете, що Христос прийде. Тобто, що чекають Христа? Ви завжди чекаєте Христа або кличете Христа. І от ми бачимо оцих три деномінації, які були створені людьми в якийсь певний час. Якщо говорити все по Євангелії, це люди, які вийшли в якийсь певний час з церкви Христової, хоча й нашими не були, так написано, і потягли за собою багато учнів. Оце стоять вже учні католицької церкви, православної і протестантської. Але вони і сьогодні що далі? Хто перебуває в законі Старого Заповіту і хто опирається на цей закон, хто з них менше перебуває в законі, я маю на увазі з протестантів, але в більшості вони все рівно притримуються і дуже сперечаються в тому, що треба виконувати 10 заповідей. Ми взагалі-то під благодаттю. Ми під благодаттю. Тому що благодать Господь звершив як? Забравши всі гріхи на себе. І коли ти справді розумієш це і приймаєш це, а тоді й віруєш в це, то ти віриш в завершене діло Христа. Тобі не треба вже дозаслуговувати, як їм. Їм всім треба щось дозаслуговувати. Їм треба сповідатися. Кому хто кожного року 40-денний піст, ну, я не знаю, витримує, не витримує, по крайній мірі говорять про нього. Про великий, малий піст. Ще багато чого. Хтось свічки ставить стрітинські, хтось то Спаса яблуневого, то Спаса макового, та, ну, мак, ви знаєте, медового, ну, макового то особливо, наркомани на городі. Знаєте. І от вони всі кличуть Ісуса Христа.
Уявіть собі, три парафії, і кожний кличе Христа до себе. Давай голосніше, голосніше. Духу Святий, зійди, зійди, і Христос прийди, прийди і прийди. Молитвами Матері всіх святих, спаси нас, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Давай, давай, ла-ла-ла-ла. Ну, сміливіше, православний.
Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Во. І я вам хочу сказати, я не претендую, я ж не кажу, що я Христос, правильно? Ви розумієте, що все це сцена якась невелика, і яка просто от ми не готувалися, бо якби ми готувалися, то я вам хочу сказати, вони б заспівали серйозно. А-на-на-на-на-на-на. От, а так ні. А так так. І от вони кличуть Христа. Уявіть собі, Христос стоїть своєю церквою. Ну, куди йому йти? Ну, уявіть собі, добре, Христос каже, мені треба їх привести до себе. Знаєте про таке? Так. Христос сказав, я піду, щоб було одне стадо. І він приходить, до кого перш всього приходить? Та до протестантів. Тому що ті вже закорінілі дуже сильно. І він протестантам каже, що ти вдягнула ту хустку?
Жінка в церкві хай мовчить.
<laughs> Я вам хочу сказати, я не знаю, як би відреагував Христос, але я як зміг відреагував. <laughs> От. Але немає в дусі ні чоловіка, ні жінки. Ти що, не знаєш?
Ні, <laughs> не знаю.
Не знаєш. Ти коришся законові, 10 заповідей маєш таку вдома, так, ікон не маєш вдома.
Ікон не маю.
Але заповіді 10, ото скрижалі в тебе висять над ліжком.
Так. Так.
А, от. Ну, отак вони живуть. Хіба Христос піде там, де вже закон тримає людей? Хіба піде там, де справді жінка хай мовчить? Невже Він піде туди, де з'явилися баптисти, п'ятидесятники, харизмати, адвентисти сьомого дня, восьмого дня, ще якісь, будемо казати, стільки всього, що осягнути розумом людським взагалі-то складно. Вони знов наділилися. Якщо поставити тут за протестантами низку людей, то я не знаю, чи сьогодні вас всіх, які тут стоять, вистачило би. Хіба Христос, добре, от Христос прийшов би в протестантську церкву. Я вам хочу сказати, у католиків би дзвони дзвонили цілий день. Що Христос, ти не туди пішов, нас найбільше. І коли Христос...
Ми найстаріші, та? Ми найстаріші і найбільші. І папа наслідник Петра.
А я чув, що і Бога.
Ну, так.
<laughs> Ну як би Христос взяв і сказав би, ой, справді, пішов би в церкву блудницю, яка й породила оцих двох. Чи він би пішов до православних, особливо московського патріархата?
Я не знаю цих двох, але ми правильно славимо.
Ти не знаєш їх, правда? А любов де моя? Ви скажіть, ну уявіть собі, от прийшов би Христос в православну церкву, став з православної церкви, а що їм робити? Ні, Христос знаєте, що робив би? Він же ж Бог, Він може сотворити голови. Не тільки тіла, Він і голови сотворив. Він би кожному дав голову. От протестантська голова стоїть, от католицька, от православна. А чого православні так сміються? За московського патріархата радієте, що за одним столом далі сидите? А ви за свого папу, який вже сказав, що Бог один, нещодавно поїхав, то ваш папа благословив Росію матушку, непорочному серцю Марії. І ви радієте цьому? Ви далі залишаєтеся там соучасниками вашого папи? Стидно має бути, стидно, товариші. Та він зараз заявив, що один Бог. Він сказав, що для кожного свій Бог, як би ви його не називали, але ви будете спасенні, якщо вірите в свого Бога. Справді? А де Христос? Він забув за Христа. А народ стоїть і каже, ми найстарша церква, ми старші, ми перші, ми католики. Подивіться, скільки храмів побудували. Вони забули, що людина є храм. Чи забули ви, що ви є храм? Кого? Та Духа Святого. Та чи перебуває там Бог? Як Бог може погодитися на оце, що ми бачимо? Я не говорю про них. Я говорю про ситуаційність. З ким залишатиметься Христос?
З істиною.
Своєю церквою. Він не може піти. Він кличе вас. Ходіть сюди. Ну ходіть. Він прийшов, він тільки що сказав вам, що ви живете блудом, що ви не являєтеся синами Божими, ні доньками Божими. Що ви все перевернули і ви далі тримаєтеся цього. Скільки можна? Як можна, щоб брехня вас об'єднувала? Скажіть. І в кожного своя брехня, в кожного свої догми. Догматика ж своя. І от тримаються люди тої догматики, а Христа кличуть, хочуть тягнути його до себе. Ну це неможливо. Чому Христос не піде туди? Мене тягнули у всі церкви. Православні, тому що я там був хрещений з дитинства, насильно хрещений. І я вже про себе тепер, я був в православ'ї.
Мені давали в православний завжди нести ікону. Я ніс.
Не взяв.
Не взяв? Ну, в твоєму серці вона. <laughs> Вибач, Андрій, ну я не до тебе. Я повинен вибачитись, бо справді це стоять люди, які прийняли Христа, які вийшли з цих коробок, де працюють хто? Душегубці. Вони ставили мене наперед. Так, я бачив, що треба щось зробити. Там щось зламалось, там розетки вилетіли. Я мав майстрів, ну не своїх, я їх винаймав, але вони це могли зробити. І я справді був потрібний для храму. Якого? Рукотворного, але не духовного. Мені здавалося, що священник, він дуже добрий. Я бачив, як приїжджали інші старші над ним, як їх передягали прямо в церкві. Але чомусь нижнього біля не знімали, тільки верхнє. Серце залишалося тим самим. Серце зрадника. Сьогодні ми бачимо, що породило православ'я. Потім, коли цього священника не стало, я побачив вже явно, чим живуть ці люди. Відкрилося. Саме на похороні відкрилося вже до кінця. Далі я почав шукати себе в католицизмі. Я прийшов, прекрасні люди, здавалося, побожні. Я навіть приходив до них в церкву Антонія, в них спочатку Дух Святий сходив. Так мені здавалося. А може, так і було? Ви розумієте, але усе те, що вони робили, і оці мізерні кроки, а можливо і великі кроки в католицизмі, молодь з'явилася, яка захотіла Христа пізнати, яка захотіла йти за Христом. Дух Святий сходив на них. З великою надією на цей харизматичний рух сходив Дух Святий, що вони підуть і вони стануть до кінця. А вони угасили Духа Святого. Хто? Та їхні старші. І направили їх на якихось 12 кроків анонімних алкоголіків. Це ж треба придумати так насміятися над людьми. І вони сьогодні дуже багато що? Дуже багато в депресію війшли, дуже багато зійшли взагалі і вийшли з-поміж них. Залишилися тільки якісь фанати, які фанатіють просто від того, що в нас є дух, ми молимося на мовах, толку з тих мов. Ви не перекладаєте їх, бо якби ви їх переклали, ви б почули, що Дух Святий говорить проти вас. Дух Святий хоче обрізати нас, щоб ми плодоносили. Для чого Він прийшов? Щоб виявити невірство. І це невірство далі насаджується куди? Та в ту молодь, яка захотіла звільнитися. Так само, Боже, яке в тебе побожне лице.
Справді, Господи, це я від себе говорю. Але я вірю, що і Христос би так сказав, з побожними лицями протестанти. Сьогодні в Московії вони вже виявлені, хто вони є. Але ж вони недавно приїжджали до Львова. Та не тільки до Львова, по всій Україні їх зустрічали. Вони були на перших шпальтах, будемо казати, Фейсбуку, Ютубу, як християни, які приїжджають сюди і розповідають. Вони вміють говорити, чуєте? Вони навчені. Вони закінчують вищі школи і їх вчать риториці, їх вчать говорити правильно. Правильно вибудовувати, що є початок, потім є розвиток, а потім є закінчення. Тобто люди знають, як проповідувати. Та їхні проповіді не з духа. І коли я теж це побачив, вони вже мене рахували за свого, так само, як і православні за свого мене рахували. Так вже і в католицькій церкві мене рахували за свого. Якщо мене хотіли вести до Папи Римського, то за якого мене рахували? За чужого чи за свого? За свого. І в протестантській церкві мене вже рахували за свого. Казали, ми занесемо тебе на руках, щоб охрестити в воді. Спочатку стоїть хрещення в ім'я Ісуса Христа, а потім вода. Так у всьому. В них спочатку стоїть, хто ти? Православний. А я християнин. І вони шарахаються тоді. Хто ти? Я католик. А я християнин. І вони знову шарахаються. А коли говорю з протестантами, ті роблять побожне лице і кажуть, Михайло, не видумуй. Ми теж християни. Що на першому місці в твоєму серці? Вони далі кличуть Ісуса. А Ісус кличе їх в свою церкву. Церкву Божу, куплену кров'ю Ісуса Христа. І слава Богу, що ви сьогодні стоїте як ті, які прийняли Христа, які покинули цю душогубку, справді душогубку. Там сумно. Сьогодні люди, коли тепло, дуже багато людей стоять не в храмах, а на вулиці. Там хтось співає, вони стоять на вулиці. Мені тут легше дихати. Справді легше. Бо ти не там, де храм заповнений ідолами. В бісівському ділі задіяні всі ці три деномінації. Хтось більше, хтось менше. Але якщо навіть ложка дьогтю псує бочку меду, то я би сказав вам, протестанти, побожні лиця вам не допоможуть. І сміятись з мене не треба.
Вони сміються таємно. Просто Настя сміється так відкрито. Я дуже дякую вам, справді. Дайте я вас обніму. Брате, дякую, брате, дякую. Тобі так просто. А церква істину, вона залишається зі мною, а я з нею. І я дякую Господу за це. Прошу сідати.